Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Марина.
Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішім всі нині, Бога кликаймо бідні яскині. До Вифлеєму спішім всі нині, Бога кликаймо бідні яскині. Радуйся, земле, усміхнись, Україно, бо на тебе зоря засіяла і возвістила, що народився сам Ісус Христос Спаситель, всього світу Відкупитель. Тож радій, І співаймо, Христа Бога величаймо! Глянь, газдо, які колядники до нас завітали! Барвисті, яскраві, голосисті! Дякуємо вам щиро, що не погордували і до нас на таке гарне дійство коляди завітали. Треба, газдо, нашим колядникам гарно завіншувати.
Я вінчую всім вам мир і вам, добрі люди, в українській хаті ви прийшли заколядувати, миру, щастя побажати, землю радість уквічає, Христос ся рождає.
Славімо Його! Нехай наша українська коляда летить за гори, за доли, нехай полетить по всьому світу, розкаже ту гарну новину, що народився Ісус Христос. А головне, нехай полетить далеко до нашого кожного воїна, що там захищає нас і віддає своє життя. Нехай возвеселиться кожне серденько, бо вони там, а ми тут колядуємо, бережемо традиції. Лети, коляда, лети, всьому світу радість возвісти. Всесвіт затих, неначе все починається. Україно, ти чуєш? Христос рождається! За нашою доброю українською традицією.
Христос рождається! Коли Ісус народився у Вифлеємі, у вертепі, на сіні, до нього прийшли пастирі, котрі принесли йому свої дари, поклін. А в певному часі прийшли до нього звіздарі або мудреці, як ми кажемо, і принесли йому свої дари: золото, ладан і миро.
І від того часу є така традиція, що коли приходить Різдво, ми приходимо до Христа, щоб найперше принести Йому, подібно як пастушки, поклін. А також те, що людина від свого серця приносить Богові працю своїх рук. І сьогодні ми бачимо це чудесне дійство, де ми бачимо ці прекрасні зірки, звізди, зроблені людськими руками, як дар для новонародженого Спасителя. Сьогодні ми бачимо ці чудові кожушки, інструменти музичні і багато різного рукоділля, які ми тут принесли як дари для Христа. Але найголовніше, що ми принесли, то ми принесли свої серця. Ми любимо Тебе, Ісусе. Нехай Господь благословить це святкове різдвяне дійство. Нехай Господь дасть нам сили, і нехай нам дасть нам різдвяної радости, щоб ми могли прославити Христа, новонародженого у яслях, і просимо у Нього миру, справедливого миру для нашої України. Христос рождається!
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі, всі утішайтесь на землі буйно, хвалу віддаймо йому достойно, по жаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, по жаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив.
Ой, на дворі метелиця, завірюха хурделиця, дружні хлопці та дівчата прийшли зиму зустрічати. Кружить вітер в чистім полі, та й танцює по полі, і ніхто з нас не боїться крижаної хурделиці. Ой, на дворі завірюха, щипле носа, щипле вухо, а ми підемо до хати, зиму піснею вітати. Коляда, коляда, дай бабо пирога, як не даси пирога, ти вола за рога. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Як приведу на горіх, перекручу правий ріг, буду рог трубити, а волами робити. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски.
Хлопці та дівчата, ану з нами колядувати!
Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, ой, колядниця, добра з медом паляниця, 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 а без меду не така, а без меду не така, дайте бабу п'ятака. Ой, коляда, колядниця, дайте з медом паляницю, ой, коляда, колядниця, дайте бабу п'ятака, ой, коляда, колядниця, дайте бабу п'ятака.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Ой, на дворі метелиця, завірюха хурделиця, дружні хлопці та дівчата вийшли зиму зустрічати.
Це наша духовна ідеологія, яка виколисала нашу націю. Українці, де б їх доля не завела, беручи з собою дітей, беруть і церкву, і Різдво, і коляду. Коляда надихає на мир. І навіть в часи Першої світової війни на Різдво в окопах складали зброю, шоломи і співали «Тиху ніч» у різні боки фронту. Бо кожен заслуговує на Різдво. І тільки наш нинішній ворог залишається ворогом. І як би не бісився москаль, наша Україна сьогодні не тільки є брамою Європи, вона є тим бастіоном, яка захищає Європу від навали варварів і тримає каркас вільної Європи. Я хочу сьогодні подякувати всім колядникам, звіздарям, всім вам, хто прийшов сьогодні пошанувати наші традиції. Христос Рождається!
Радуйтеся всі людіє, радість з неба нам спадає. Весела новина породила Сина Марія, Марія, Марія. Весела новина породила Сина Марія, Марія, Марія. Зійшов до нас високості,
Василь Доронь, стриянин, який народився в селі Голобутів і робить неоціненну справу, реставрує старовинний одяг, щоб ми і наші нащадки мали чим гоноруватися перед світом. Пане Василю, ми дякуємо вам за вашу працю. Пану Василю допомагає його дружина Галина, дочка Роксолана, сестри Марія з Києва і Анна з Голобутова. Вони всі теж сьогодні одягнуті у старовинну ношу. Пане Василю, ваша колекція – це цінний етноскарб нашої культури. Ваше захоплення – це вклад у національну спадщину. А ваша праця – це надійний захист мистецького фронту в сьогоднішніх умовах. Дай Боже вам сили, наснаги, нехай ваша колекція поповнюється.
Слава Україні! Нашим українцям побажаю волі, щоб скосили дружньо москалів у полі, а потім зорали і заволочили, і добротні зерна в землю посадили. Христос ся рождає!
Різдвяна.
Ой, а де ми здачі?
Ви не позамерзали, діти? Я її подарував. Я кажу, дуже вам дякую. Тобі треба супу.
Добре. До ваші діти?
А ті мільйонери джіпи мають, хати мають, та не й дають трохи.
Що разом живете?
На роботі, на роботі.
Я думала, що разом живете.
Де ви таке знайшли?
Та Нацбанку купив.